В цьому відео дам відповіді на найбільш часті питання підприємців. Зараз у нас їх багато, адже і починається обмін із CRS по залишках коштів на закордонних рахунках, і ліміти по НБУ змінюються. Багато загалом питання підприємців задають мені, і я в цьому відео на них буду відповідати. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і це відео вільного формату, де ми з вами поговоримо про новини, поговоримо про те, що мене запитують підприємці, які найбільш часті питання є. Я на них, звісно, відповім і загалом обговоримо багато чого цікавого, тож поїхали. В першу чергу відповім на ті запитання, які отримую зараз найчастіше. Найчастіше зараз питають про сплату податків, а саме, яким чином, з яким кодом сплачувати борги податкові, сплачувати штрафи чи пеню, чи використовувати той же 101, чи, можливо, застосовувати 140 чи якісь інші. Відповідь буде така. Шановне панство, ми можемо користуватися загальним, найбільш універсальним кодом 101. Адже для податкової головне, щоб наші кошти зайшли на правильний рахунок. А власне цей код дозволяє, щоб ці кошти зайшли, і цього нам буде достатньо. Тобто ось в нас в кабінеті платника в стані розрахунків з бюджетом. Якщо нам нарахували борг чи штраф по єдиному податку, нам головне, щоб ось тут відобразилася сума нашої сплати. І навіть більше того скажу, от є так само багато питань, от якщо підприємець сплачує той же єдиний податок, але вказав там не той період, там платить податок за вересень, а вказав, що сплата єдиного податку за серпень. Що робити? Як зробити, щоб кошти зарахувались? Відповідь така ж, без різниці, який ви там період вказали. Головне, щоб кошти у вас ось тут на рахунку в податковій відобразились. Якщо це сталося, податкова сама їх зніме і кошти підуть в той період, за який було нарахування самого податку, і, власне, все, у вас на цьому ваше зобов'язання закінчується. Тому підходить 101 код і буде все ок. Також достатньо часто я чую запитання, вони пов'язані між собою, а яким же чином можна сплачувати податок? Чи можна платити його там не з рахунку ФОП, а з особистої карти? Чи, можливо, може хтось інший сплатити за мене податок? Чи можу я сплатити єдиний податок, чи там єдиний соціальний внесок за ФОП своїх батьків, своєї дружини чи там товариша?
Давайте тут по порядку, тому що є нюанси. Отож, чи можна сплачувати податки не з рахунку ФОПа за свого ФОП, а з особистих карток? Тут відповідь так, у нас немає жодного обмеження, можна платити і з рахунку ФОП, і з рахунку свого особистого, з будь-якої банківської карти. При тому можна ще сплачувати через банківські термінали самообслуговування, не банківські термінали самообслуговування, касу банку, і все буде окей, кошти будуть проходити. Проте, якщо в нас стоїть питання в тому, щоб сплатити за когось іншого, то тут вже виникають деякі нюанси, деталі. Я ще як був молодим недосвідченим бухгалтером, в мене було декілька ФОПів, які такі: Михайло, от вам всі кошти, не знаю, там 2000 гривень, там і за ваші послуги, і податки, а податки ви там вже самі сплатіть. Я вам кидаю все, а ви там вже щось візьміть за свої послуги, а щось там заплатіть за мене мої податки. Мені непонятно, як їх там сплачувати, самі з цим розбирайтесь. І там певний час я ось так за людину сплачував, хоча це неправильно. І яка проблема з часом виникла? Виникла проблема в тому, що я сплатив зі свого рахунку, вказав в правильний ІПН людини, за яку я сплачую, але кошти все одно зарахувались не на нього, а на мене, тому що податкова при отриманні платежу отримує платіжні дані не тільки ті, які є в призначенні платежу, але отримує в платіжних даних ІПН платника, мій ІПН. І вони зарахували гроші на мене. Ну, звісно, потім ми розібралися, нічого страшного не сталося. Проте, може, ось такі ситуації можуть виникати. Я їх зустрічав потім в інших людей, тому коли ви платите не за себе податки за когось іншого, вони можуть зарахуватися на вас. Але це не єдиний ризик. Ризик ще і в тому, що коли я оплачую податки за когось іншого зі свого рахунку, то можна це трактувати як дохід тої людини, за яку я податки сплачую. Я за неї щось сплатив, вважаю, що це там безоплатні якісь кошти, які я цій людині передав. Я за неї заплатив за податки, це її дохід. І в такому випадку потрібно сплачувати додаткові податки за цей дохід, тому не варто. Також зараз багато підприємців задаються питанням, а який же дійсно стабільний і прибутковий бізнес може працювати в теперішніх умовах. І тут я вам рекомендую звернути увагу на франшизу супермаркетів SPAR.
Це міжнародна компанія, яка представлена в 48 країнах, яка налічує більше 13 тисяч супермаркетів. В Україні вже є також величезна кількість магазинів цієї франшизи, супермаркетів цієї франшизи. Я знайшов його навіть в Ірпені, до цього не помічав, зараз звернув увагу, подивився на нього. І такі супермаркети може відкрити будь-хто, адже є формат франшизи, коли ви відкриваєте магазин швидкого обслуговування площею від 50 квадратних метрів і великі супермаркети площею до 3000 квадратних метрів. А завдяки багаторічному досвіду компанії SPAR у вас будуть всі необхідні інструменти для відкриття та ведення успішного прибуткового бізнесу. Адже франчайзі отримують підтримку, аналіз, рекомендації протягом і періоду відкриття, запуску, і протягом всього періоду роботи їхнього бізнесу. Також отримують знижки на технологічне, холодильне та IT-обладнання. Стратегія, яку впроваджують засновники SPAR, вберігає франчайзі від всіх тих ризиків, які обов'язково будуть виникати, коли ви запускаєте власну маловідому торгову мережу, та забезпечує прибутковою бізнес-схемою для досягнення високих фінансових результатів. А якщо у вас вже є магазини чи власна торгова мережа, яка не приносить прибутку, чи ви не бачите подальших перспектив розвитку, то рекомендую звернути увагу на таку опцію, як ребрендинг. Адже завдяки ребрендингу ви можете перевести свою мережу під торгову мережу SPAR, при цьому отримавши всі необхідні інструменти для підтримки, які отримують франчайзі. Автоматизацію цих процесів, аналітичну програму, програму лояльності, сучасні концепції та інноваційні рішення, технології та сервіси, мережеві комерційні умови співпраці, товари власного імпорту та товари власної торгової марки, знижки на обладнання, навчання персоналу всіх ланок. А це може стати основою не тільки для запуску прибуткового проекту, але і для його подальшого розвитку. Посилання на сайт франшизи SPAR я залишу в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь детальніше і йдемо далі. Ну і якщо вже ми почали з платежів, то давайте далі поговоримо трішечки про обмеження на перекази з карту на карту фізичних осіб. Там у нас не так давно НБУ прийняв рішення, що з 1 жовтня 2024 року у нас буде нове обмеження. Це на Вихідний. Я не можу зі своєї карти по номеру карти для іншої людини заплатити більше 150 тисяч гривень. Ну, не те, щоб мені було кому платити по номеру карти більше 150 тисяч гривень, але ось таке обмеження є. Багато людей були трішечки незадоволені тим, що таке обмеження існує, проте можу ось що про нього сказати. По-перше, це обмеження не стосується переказу для родичів першої другої лінії родства. Це обмеження не стосується переказів по реквізитах IBAN, не по номеру карти, по реквізитах IBAN без обмежень. І це обмеження не стосується людину, яка заробляє офіційно більше 150 тисяч гривень і може це підтвердити. Тобто, якщо я заробляю офіційно, не знаю, 500 тисяч гривень, то я можу спокійно робити платежі на 500 тисяч гривень в місяць по номеру карти. Мене обмеження це не буде стосуватися. Тому тут ок. Крім того, вже дуже давно, напевно, з 21-го чи з 22-го року, точно не пам'ятаю, існує обмеження на вхідні перекази. Тобто для мене по номеру карти не можуть перекинути більше 100 тисяч гривень. Це існує давно, і більшість з нас просто не помітили цього обмеження, тому я впевнений, що дуже мало хто помітить і це. Тому про нього багато говорити не буде. Багато також не будемо говорити про прийняття законопроекту про підвищення податків, а саме про підвищення військового збору, проведення військового збору для ФОПів, тому що вже розповідав, в чому суть цього законопроекту, посилання залишу вам на відео, можете подивитися огляд. Проте в першому читанні не прийняли про підвищення податків, проте це не значить, що законопроект взагалі закинули і ним не будуть займатися. Скоріше за все, можуть внести певні зміни в цей законопроект, знову винести його на голосування і все-таки прийняти. Тому питання підняття податків, воно залишається актуальним. Проте детально розбирати його ми будемо трошечки пізніше, коли буде більше інформації. Доки лише відомо про те, що той законопроект, який був, його не прийняли, але можуть знову підняти на голосування точно цей же або зі змінами і прийняти пізніше. Тому в очікуванні. Але це не єдині новини, якими хотів би з вами поділитися. В нас достатньо зараз розвинена інтернет-торгівля. В нас багато хто продає товари через Укрпошту і через Нову пошту. І тут також існують певні обмеження. Зокрема, досить довгий час можна було відправляти посилки і отримувати кошти готівкою за ці посилки, за ці товари продані. Проте з певного часу поштові сервіси почали обмежувати такі платежі саме готівкою. Зокрема, з 1 жовтня на Новій пошті в нас буде діяти ліміт на 300 тисяч гривень готівкою На рік. Тобто, якщо є якийсь підприємець, який хоче отримувати кошти за посилки готівкою, то він не зможе отримати більше, ніж 300 тисяч гривень на рік. Якщо більше, то тільки безготівково. І це правильно, тому що податкова наголошує, що якщо ми проводимо торгівлю з допомогою поштових сервісів, як то Нова пошта, Укрпошта, то ми маємо приймати кошти за товари від наложок саме на наші рахунки ФОПа. І така можливість є, що в Нової пошти, що в Укрпошти, тому варто користуватися саме безготівковою оплатою і безготівково отримувати кошти за посилки собі на рахунки ФОПа. Крім того, нагадаю, що якщо ви отримуєте після сплату саме по Новій пошті, то потрібно ще застосовувати РРО чи ПРРО і фіскалізувати свої продажі. Обґрунтування, пояснення, як це робити і чому так, в мене також є в окремому ролику, ось посилання на нього можете переглянути. З Укрпоштою такої вимоги немає, там трохи інша система роботи, тому якщо отримуєте післяплату за товари, переслані Укрпоштою, отримуєте ці кошти собі на рахунок ФОП, то можете не видавати фіскальний чек. До речі, <laughs> про Укрпошту. Укрпошта, от якщо в нас Нова пошта має ліміт в 300 тисяч гривень на рік на готівкові операції, на те, щоб людина могла готівкою отримати кошти за посилку, то Укрпошта взагалі відмовляється від видачі готівки саме за посилку. Всі кошти будуть відправлені на рахунок підприємця, все буде безготівково. Тому бачимо, що чим далі, тим більше у нас іде все на безготівку, від готівки поступово відмовляємось. В нас і Нацбанк вважає в тому числі, що готівкові операції є ризиковими, тому поступово вони обмежуються і будуть обмежуватись далі. Ну і точно варто декілька слів сказати про обмін інформацією про доходи громадян CRS. Адже в нас вже в цьому році відбудеться перший обмін інформації України і інших іноземних країн. І наша податкова має отримати просто масив інформації, має отримати інформацію про те, яка кількість коштів оберталася на рахунках українців, на тих рахунках, які відкриті за кордоном в країнах, які приєднані до CRS. Можна подумати, що якщо такий обмін відбудеться, то податкова отримає інформацію про всі наші рахунки, всі наші обороти.
І відразу ж буде виставляти певні претензії чи штрафувати людей, які не задекларували ці кошти і не сплатили податок. Проте хочу вам показати одну норму із Податкового кодексу України. Ось норма в прикінцевих положеннях Податкового кодексу, що не вважається податковою інформацією, яка має бути використана контролюючим органом для визначення суми податкових зобов'язань платника податків, інформація, отримана контролюючим органом від іноземних компетентних органів відповідно до багатосторонньої угоди CRS, яка стосується фінансового рахунку або рахунків громадянина. Коротше, що? <laughs> Блін, мені ніколи не подобалось. От коли читаєш це вголос, воно виглядає якось трошечки по незрозумілому. Якщо коротко, то якщо до 250 тисяч доларів у нас був оборот по закордонному рахунку і в нас діє воєнний стан, то податкова не може цю інформацію брати для того, щоб якось підтверджено виставляти претензії до людини, що вона цей дохід не задекларувала і податки не сплатила. Тобто ця інформація не є підтвердженням, що була не задекларована сума доходу і не сплачена сума податку. Проте я просто впевнений, що, незважаючи на цю норму, податкова як мінімум може відправляти платникам податків листи, що типу, шановний платник, от був обмін інформацією, ми дізналися, що у вас був такий оборот, але ми його не бачимо в вашій декларації. Зробіть, будь ласка, щось із цим. І якась кількість людей, можливо, дійсно щось із цим зробить, задекларує дохід, чи там вже заморочились над тим, щоб весь дохід, отриманий на закордонних рахунках, також відображався в доходах ФОПа і оподатковувався. Проте, якщо податкова буде все-таки виставляти нам якісь вимоги щодо того, щоб ми сплатили податки із цієї суми, то ця вимога буде не зовсім підтвердженою, можна буде в суді якось це спростовувати. Але, знову ж таки, це все теоретично, можуть бути якісь інші шляхи розвитку подій, та доки маємо таку двіжуху, доки нею користуємося. Окей, йдемо далі. З новинами закінчили, ще хочу відповісти на одне запитання, яке достатньо часто підприємці задають в плані роботи із первинними документами для ФОПа. Ті підприємці, які заморочуються, щоб в них дійсно були документи, підтверджуючі документи щодо отриманого доходу, щодо тих операцій, які вони проводять, мене запитують: Михайло, от ми виставляємо рахунок фактуру. Чи достатньо рахунки фактури для того, щоб підтвердити там якісь надані послуги, чи те, щоб були продані якісь товари, чи був отриманий дохід? Для декого так. Наприклад, для IT-спеціалістів, які працюють, надають послуги за кордон, там Можна скласти правильно рахунок фактуру, яка дійсно буде підтвердженням доходу. Але якщо це просто рахунок фактура для компанії на території України, то ні. Потрібний акт наданих послуг, тому що рахунок фактура, ну або там фіскальний чек, або товарна накладна. Тому що рахунок фактура в нас просто є вимогою на сплати певних коштів за певні товари чи послуги. Він нічого не підтверджує. Якщо нам потрібно підтвердити те, що послуга була надана, то нам потрібно все одно формувати акт виконаних робіт, акт наданих послуг. Якщо ж у вас виникають ще питання, ви можете задавати їх мені прямо тут в коментарях під відео. Можете в мене в телеграм-каналі запитати, ось посилання на телеграм-канал, обов'язково на нього підпишіться, тому що в телеграм-каналі можете задавати свої запитання, на них або я відповідаю, або мої колеги, або просто інші бухгалтери-підприємці, які хочуть поділитись досвідом. Це вже там більше 40 тисяч підписників, люди діляться реально досвідом, я там багато інформації викладаю. Якщо ви ФОП, якщо ви бухгалтер ФОП, ви там маєте вже бути, тому підписуйтесь. Також я та моя команда надаємо платні послуги, консультуємо підприємців, ведемо підприємців, подаємо декларації. В описі під відео є посилання на запис, можете також скористатись. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.